Прийшов та продовжив відстрочку від мобілізації львів'янин Ігор Тимошенко. Він батько шестирічної доньки, у якої інвалідність. Для оновлення відстрочки записався в онлайн-чергу та прийшов у районний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки.
Тут навіть на брамі є, висить, які документи потрібно, підготував і все. Заніс. Все, все нормально. Людина оформила, трошки почекав, черги, то людський фактор. Та й все.
Ще не зміг потрапити до свого Т Ц К Андрій Гриник, аби йому продовжили відстрочку. Каже, не зміг записатись онлайн і прийшов сам.
Закінчилась відстрочка одинадцятого числа. Багатодітна сім'я. Кожних три місяці ходжу, оновлюю дані для відстрочки. Черга є електронна, але нема місця.
Тому ви вирішили
Ну, я вже кілька разів приходив, так що надіюся, що сьогодні повезе.
Адвокат Євген Филипець розповідає, аби такі військовозобов'язані, як Андрій Гриник, не стояли у чергах у територіальних центрах комплектування, з'явилась можливість оновлення у застосунку «Резерв плюс».
З'явилося оновлення на сьогодні, що було анонсовано, власне, Міністерством оборони, і деякі категорії людей можуть це зробити автоматично із застосунком Резерв Плюс. Стосується це інвалідів, стосується це студентів та батьків, які мають на утриманні троє дітей. Тому, власне, ця категорія осіб може це зробити дистанційно. Всі інші особи, які мали відстрочку до дев'ятого листопада, можуть її продовжити у визначеному порядку.
Як повідомили на сайті Міноборони України, оновлення у мобільному додатку «Резерв Плюс» працює так.
Онлайн-відстрочка працює дуже просто. Необхідно авторизуватися у Резерв Плюс і надіслати запит. Система перевірить, чи маєте ви право на відстрочку. Якщо так, то цей статус відобразиться в електронному військовому документі.
Також, як зазначили на сайті Міноборони, перелік тих, хто зможе продовжувати відстрочку від мобілізації у додатку, розширюватимуть. Ірина Мочульська, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.